У рамках обласної молодіжної програми, реалізуючи проект «За збереження родини», на базі Лубенської загальноосвітньої школи номер 1 відбувся семінар-тренінг, який для учнів 10-11 класів провів голова обласної молодіжної громадської організації «Молодіжний парламент Полтавщини» Олександр Сазонов. Метою програми є зміцнення інституту сім'ї шляхом формування у молодих родин успішних моделей сімейного життя, що ґрунтується на діалозі, взаємопорозумінні та повазі один до одного шляхом проведення навчальних семінарів, надання сприяння в спілкуванні та взаємній підтримці. Актуальність програми викликана сумною статистикою розлучень в Україні. Керівник молодіжки говорив не лише про теоретичні поняття, а й наводив конкретні приклади, коли небажання будувати відносини, вирішувати конфліктні ситуації та йти на поступки призводять до чисельних розлучень.
Сейчас уже большое количество разводов произошло. Я эти истории слышал, как оно происходит. Да? Всегда найдется тот, кто вам подставит свое плечо в ваших семейных проблемах. Только он всегда имеет заинтересованность. Да? То есть многие могут завидовать вашей семье, что у вас все хорошо, и так дальше и тому подобное.
Нині молодь надає перевагу громадянським шлюбам, у яких народжуються діти. А оскільки такі союзи недовговічні, малечу часто виховує один з батьків. Щоб попередити такі випадки, психологи, юристи та медики об'єднують зусилля, активно займаються реалізацією державної політики з підтримки сім'ї і молоді регіонали міста.
Це перший наш спільний проєкт з молодіжним парламентом Полтавщини на виконання державної програми по збереженню родини. Цей семінар дуже важливий, адже зараз дуже багато молодих сімей, які, тільки закінчивши школу, створюють ячейку нашого суспільства. В майбутньому плануємо проведення багатьох заходів, спрямованих на пропаганду і здорового образу життя, і для укріплення і створення молодих сімей в нашому місті.
Можна згадати чимало прикладів, коли розлучення ставало для людини трагедією, а депресія та смуток поглинали на довгі місяці, а то й роки. Ми майже 20 років готуємося до своєї професійної кар'єри, але підготовці до найціннішого, щасливого сімейного життя приділяємо зовсім мало уваги. Шкода. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».